Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему прислівник. Прислівник – це самостійна незмінювана частина мови, що виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки або предмета і відповідає на питання як, де, куди, звідки, коли, чому. Якісно виконувати, увечері завершити, трохи засмучений, кава по-турецьки. Ще раз хочу наголосити, це незмінювана частина мови, відповідно, не матиме закінчень. Щодо синтаксичної ролі прислівника, він найчастіше в реченні є обставиною, наприклад, час даремно не минає. Хто що час підмет, що робить не минає присудок, як даремно наш прислівник, і він у нас тут виступає обставиною. Рідше може бути присудком. На серці сумно, на серці є сумно. Ось наш прислівник, який виступає присудком. І також рідше може бути означенням. Гості замовили каву по-турецьки. Замовили каву яку? По-турецьки. Ось наш прислівник і виступає в нас він тут означенням. Щодо розрядів прислівників, у нас є два розряди за значенням – це ознака дії і ознака предмета. В свою чергу, ознака дії поділяється на такі розряди. Спосіб дії відповідає на питання як, яким способом. Тихо, по-весняному, разом, холодно. Міри й ступеня дії. Питання, якою мірою, як багато. Дочиста, утричі, ледве, трохи. Місця дії напрямку. Де, куди, звідки. Ліворуч, знизу, здалеку, поблизу. Час дії. Коли, з якого часу, відколи, допоки. Учора, зранку, ніколи, завжди. Причини дії. Чому, з якої причини. З опалу, з просоння, з гарячу, чомусь. І мети дії. З якою метою, для чого, навіщо. Наперекір, на показ, навмисно. Ознака предмета має один розряд – це ознаки, тобто пояснює іменник. Відповідає на питання який, яка, яке, які. Котлета яка по-київськи, стежка яка навпростець. Ідемо далі. Ступені порівняння прислівників. У нас ступені порівняння можуть утворювати лише прислівники на О або Е. Інші не утворюють, запам'ятайте, будь ласка. І які є похідними від якісних прикметників. Форми ступенів порівняння прислівників утворюються так само, як і прикметників. Наприклад, гучно прислівник і утворюємо гучніше, більш гучно наша складена форма.
вищого ступеня найгучніше, найбільш гучно, складена форма найвищого ступеня, як найгучніше, що найгучніше. Нагадую, що ці наші підсилювальні часточки, так, як, що, вони ж у нас із прислівником, так само, як і з прикметником, пишуться разом обов'язково. При творенні форм ступенів порівняння прислівників відбуваються ті самі зміни приголосних, що і у прикметниках, тобто можливе чергування. Так, високо, вище, вузько, вужче, глибоко, глибше. Щодо правопису прислівників. Букви «и», «і» в кінці прислівників ми пишемо. «И» пишемо після г, к, х і у прислівниках із префіксом по. Верхи, навпрочепки, позаячи, по-панськи. І запам'ятати винятки обов'язково три слова – це безвісти, восени і почасти. Далі «і» ми пишемо після букв, що позначають м'які або пом'якшені приголосні, двічі наодинці. Щодо букв О, Е в кінці прислівників. У прислівниках, утворених від прикметників і дієприкметників, у кінці переважно пишемо О. Неждано, чисто, яскраво. І зрідка, зокрема після шиплячих, пишемо Е. Найвище, терпляче. І також запам'ятати прислівники, які можуть мати паралельні форми і Е, і О в кінці. Вороже, ворожо, сліпуче, сліпучо. Так, щодо написання складних прислівників і прислівникових сполучень. З дефісом ми пишемо прислівники, утворені від прикметників, займенників, порядкових числівників із префіксом «по» і суфіксами е, є, и, ему, єму, ому. І також як виняток його запам'ятати по латині. Далі приклади. По-перше, по-київськи, по-східному. Також з дефісом пишемо за допомогою часток бозна, будь, казна, не будь, таки, то, хтозна, будь-як, колись то, хто зна де. І якщо це повторення однакових синонімічних чи антонімічних слів, тишком, нишком, уряди-годи, часто густо. І оці всі прислівники, як винятки, запам'ятати, які пишемо через дефіс. Без кінця краю, будь-що будь, віч-навіч, де-не-де, десь-не десь, з давніх давен, з діда-прадіда, коли-не-коли, не сьогодні-завтра, пліч-опліч, тет-а-тет, усього-навсього, хіть-не хіть, хоч-не хоч, як-не як.
Разом ми пишемо прислівники, які утворені за допомогою прийменника або прийменників і будь-якої частини мови, коли ми між ними не можемо поставити означення. Наприклад, заодно за прийменник плюс одно. З надвору два прийменники з і на і двору іменник. Позавчора прийменник поза плюс іменник вчора. Також пишемо разом прислівники, утворені з кількох основ. Горілиць, праворуч. І також разом за допомогою часток аби, ані, де, чи, що, як, аби як, дедалі, щоранку. Окремо ми пишемо прислівникові сполучення, які утворені за допомогою прийменника й іменника, і між ними можна поставити означення, наприклад, в ногу, в одну ногу, на щастя, на наше щастя. Також пишемо окремо два іменники плюс прийменник або прийменники, з року в рік, два прийменники і два іменники, час від часу, два іменники і один прийменник. Також окремо пишемо прийменник плюс прикметник чоловічого роду. В основному, у цілому. І також пишемо окремо з прийменником по плюс збірний числівник. По двоє, по десятеро. І запам'ятати знову таки прислівники винятки, які потрібно писати окремо. Без угаву, без упину, будь ласка, до вподоби, до завтра, до ладу, до побачення, до речі, на добраніч, під силу, у вісні, усе одно, у стократ. Зауважте, що прислівникові сполучення, що утворені поєднанням повнозначних слів у різних відмінках, пишемо окремо. Кінець кінцем, називний орудний. Одним одна, орудний називний. Тоді пишеться окремо. І треба відрізняти прислівники від однозвучних сполучень, прийменника з іншою частиною мови. Повторювати вголос прислівник, тому пишемо разом. Заслухатися вголос Ніни Матвієнка пишемо окремо, бо це прийменник плюс іменник. Працювати забагато прислівник, тому разом. Зустрітися за багато років, за прийменник багаточислівник. І запам'ятати, що частку «що» після прислівника ми пишемо окремо, наприклад, поки що. Прислівник ми з вами розглянули. До зустрічі!